На сьогоднішньому занятті ми починаємо наближатися до теми, яка е, має дуже важливе значення в курсі математичного аналізу, е, початки якого починають вивчатися зазвичай в десятому класі. От саме алгебра і початки аналізу, оце ці початки, це є введення в математичний аналіз. Такий дуже фундаментальний предмет, який вивчає функції, досліджує їх і ще багато інших е, речей. Але одним з головних в процесі дослідження функції є теорія диференційного і інтегрального зчислення. Диференційне зчислення, коротко можна сказати, це робота з похідними функціями. Отже, для того, щоб наблизитись до поняття похідної, нам спочатку треба познайомитись з таким поняттям, як границя послідовності, границя функції. Бо похідна, вона і є границею функції. Давайте розглянемо спочатку деякі поняття, з якими ми будемо оперувати для того, щоб краще розуміти один одного. Отже, що таке послідовність? Будемо говорити сьогодні саме про числову послідовність, бо можуть бути і деякі інші, але це виходить за межі нашого заняття. Числова послідовність – це певний набір елементів, кожна з яких має свій номер. Номер, він завжди є натуральним числом. Числові послідовності бувають скінчені, бувають нескінчені. Послідовність називається нескінчена, якщо для нумерації її членів використані всі натуральні числа. Така послідовність називається нескінченою. Послідовність називається скінченою, якщо тільки певна частина чисел використана для нумерації. Давайте подивимось на прикладах. Якщо, е, зазвичай послідовність можна позначати а ен те дорівнює, ну, нехай два ен додати п'ять. Один із способів задати послідовність – це так званий аналітичний спосіб, коли ми записуємо ось таку формулу. Але це не єдиний спосіб. Послідовність можна задавати перелічуванням її членів, наприклад, називати певні члени. Можна задати рекурентною формулою. Але, вп'ять же, на сьогоднішньому занятті нас буде цікавити послідовності, спосіб, який, задання яких є аналітичний. Отже, ось оця послідовність – це послідовність певних чисел. Давайте розглянемо. Для номера n дорівнює один, наприклад, а один. Це буде член два помножити на один, додати п'ять, тобто сім. Отже, перший член цієї послідовності дорівнює сім.
Другий член, відповідно, замість n необхідно підставити двієчку, два помножити на два, додати п'ять, дев'ять. Очевидно, якщо ми будемо перебирати натуральні числа, це можна робити до нескінченності, ми також до нескінченності будемо отримувати певні значення. Отже, така послідовність називається нескінченна. Наступне поняття, з яким ми будемо спіткатися, це обмежена послідовність. Послідовність А Н Т називається обмеженою зверху, якщо існує певне число, що всі члени цієї послідовності менші цього числа. Отже, така послідовність називається обмежена зверху. Послідовність називається обмежена знизу, якщо існують певне число, опять же, що всі члени цієї послідовності більші цього числа. Ну, скажімо, ось так. Ось оця обмежена знизу. Послідовність, яка обмежена зверху і обмежена знизу, називається обмеженою. Ну, давайте на прикладі. Е, скажімо, послідовність А Н, А Н дорівнює n в квадраті. Очевидно, якщо ми будемо перебирати різні n, то у нас немає числа, яке буде обмежувати дану послідовність зверху, бо розходяться члени до нескінченності. Але ця послідовність обмежена знизу, бо у нас номер n завжди починається з одинички, і ми можемо сказати, що всі члени цієї послідовності, скажімо, більше нуля. Наприклад, послідовність, якщо розглянути ось таку, А Н дорівнює один поділити на n, то всі члени цієї послідовності знаходяться в межах одиниці і нуля. Ну, дійсно, давайте переглянемо. Якщо ми будемо перебирати номери n різні, при n дорівнює один, це буде одна перша. Ну, тут можна сказати, що всі члени менше або дорівнює, ось так. При n дорівнює двійка буде одна друга менше одиниці, і так і, і далі. Але ми не вийдемо за межі нуля, ми ніколи тут не отримаємо від'ємного числа, а це говорить, що всі члени цієї послідовності будуть більшими нуля. Тобто така послідовність є обмеженою.
Поняття зростаюча і спадна послідовності. Послідовність називається зростаючою, якщо її кожен наступний член більший попереднього. Тобто коротко записується так. Наступний член це записується як а ен плюс перший. Якщо він більший попереднього, то така послідовність зростає. Якщо ж наступний член буде менше попереднього, то вона називається спадною. Існує послідовність і не зростаюча, і не спадна. Це коли наступний член, ми не можемо сказати, що більше попереднього весь час. Наприклад, а ен дорівнює мінус один в степені n. Ця послідовність не відноситься ні до зростаючих, ні до спадних. Для того, щоб ввести поняття границі послідовності, нам необхідно познайомитись з такими елементами логіки, як квантори. Давайте я коротенько запишу саме ті квантори, які нам необхідно. Значить, ось такий значок читається для будь-якого, для будь-якого, або можна сказати для всіх, для усіх. Для всіх певних значень. Ось такий значок читається існує. Ось такий значок читається існує єдиний. Ну, ось поки що для введення поняття границі послідовності нам цього достатньо. Ми будемо оперувати ось цими двома поняттями. Квантор для будь-якого і квантор існування. Тепер означення границі послідовності. Границею послідовності записується ось такий значок. Читається границя послідовності А Н. Називається число А, якщо n наближається до нескінченності. Якщо для будь-якого епсилон більше нуля, довільне число, існує номер n натуральний, що для всіх номерів більших цього номера буде виконуватись ось така нерівність. А ен відняти А менше епсилон.
Ось таке означення є означенням границі послідовності. Давайте розглянемо більш детально, що тут записано. Що значить для будь-якого епсилон більше нуля? Епсилон – це окіл навколо числа А, в якому мають знаходитись всі члени, починаючи з якого номера. Отже, члени послідовності можуть знаходитись на числовій осі, вони можуть знаходитись тут, тут, тут. Але число називається границею, якщо існує ось такий окіл епсилон, і тоді оця точка буде А додати епсилон, оця буде А відняти епсилон, що починаючи з якогось номера, усі члени послідовності починають попадати в цей окіл. Зазвичай е, число епсилон доречно для того, щоб доводити, що А є границею послідовності, число епсилон варто брати досить маленьким, бо якщо його взяти великим, то, очевидно, члени послідовності можуть потрапляти і, і при цьому А не буде границею послідовності. Тому обираємо епсилон якесь невелике число і спробуємо наразі довести, що ж таке границя послідовності для даної конкретної послідовності. Отже, давайте е, доведемо, що границя послідовності n поділити на два n відняти один, при n наближається до нескінченності, дорівнює одній другій. Для цього, для будь-якого довільного епсилон ми маємо вказати номер n, для якого виконується ось оця нерівність. Ах, ось воно навіщо ми вчились розв'язувати нерівності з модулем. Ну, скажімо так, в тому числі. Ось де це наразі будемо використовувати. Нерівність з модулем. Отже, давайте розпишемо, що означає ось оцей запис на мові епсилон мові. Отже, для будь-якого епсилон більше нуля ми маємо знайти номер n. Ну, інколи пишуть номер n натуральний, але ми маємо на увазі, що наразі всі номери натуральні. Номер n, що для всіх інших номерів більших за цей, отут існує, давайте, номер n, що для всіх інших номерів більших цього номера Е, різниця ось цього виразу виконується. N поділити на два n відняти один відняти одну другу має бути менше епсилон. Як на практиці довести, що мається на увазі, що конкретно е, треба зробити, щоб ми зрозуміли, що ми це довели? Необхідно задати певне епсилон, якесь число, ну, скажімо, нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, і для нього знайти номер, щоб виконувалась ось оця нерівність. Давайте подивимось. Ну, давайте задамо. Нехай епсилон буде у нас нуль цілих дві сотих. Ось таке. Значить, це означає, що ми маємо розглянути ось отаку різницю і знайти значення m, які задовольняють ось оцій нерівності. Дві сотих я можу одразу записати ось отак. А тепер давайте згадувати, як же ми розв'язуємо нерівності з модулем. Одним із способів розв'язування нерівності з модулем є такий. Я нагадаю, якщо в нас є модуль х менше а, то ми можемо записати х менше а і більше мінус а. Це так звана нерівність наслідок, але ми використаємо наразі цей спосіб. Отже, маємо n поділити на два n відняти один відняти одну другу. Має бути, тут можна скоротити, до речі, це буде одна п'ятдесята і більше мінус однієї п'ятдесятої. Приведемо до спільного знаменника, розглянемо, що ми будемо мати. Сюди домножимо на двійку, сюди на два ен відняти один. Мінус один поділити на п'ятдесят, менше два ен відняти два ен мінус один на мінус один додати один, поділити на два помножити на два ен відняти один, менше одна п'ятдесята. два ен і два ен подібні. І ми можемо переписати таким чином. Мінус одна п'ятдесята менше один поділити на два на два ен мінус один менше одна п'ятдесята. Тепер, скориставшись властивостю нерівності, а саме, якщо у нас один поділити на а менше b, то ми можемо сказати, що а буде більше один поділити на b. Це одна із властивостей нерівностей. Отже, ми можемо звідси записати таке.
два помножити на два ен відняти один буде, має бути більше п'ятдесяти і менше мінус п'ятдесяти. Ось таким чином. Ну, справа в тому, що хвилинку, менше мінус п'ятдесяти не потрібно. Ось оця частина нерівності виконується завжди. Чому? Бо е, при n будь-яких у нас ось оцей дріб завжди набуває додатніх значень. Е, ну, нескладно впевнитись, що n починаючи з одиниці, е, ось оця різниця буде додатньою. І весь дріб буде додатнім, а значить він більше мінус однієї п'ятдесятої. Тобто розглядати, скажімо, розв'язувати ось оцю частину нерівності немає потреби, вона виконується автоматично. А ось розглянути ось оцю частину доречно. Ось оцю. Розкриваємо дужки, отримаємо п'ятдесят менше чотири ен мінус двійка. Звідси двійку переносимо ліворуч, і ми отримаємо, що чотири ен більше п'ятдесяти двох. Або можна сказати, що n більше п'ятдесят два поділити на чотири. І, очевидно, можна скоротити на чотири, буде тринадцять. Тобто n має бути більше тринадцяти. Отже, наразі ми довели, що границею послідовності n поділити на два ен мінус один при n наближається до нескінченності, є число одна друга. Бо для будь-якого довільного епсилон, ми обрали епсилон дорівнює нуль цілих дві сотих, існує певне значення, починаючи з якого будуть виконуватися ось нерівність, що ось оця, цей вираз мінус одна друга менше цього епсилон. Тобто для n більшого тринадцять при епсилон дорівнює нуль цілих дві сотих буде виконуватись, що різниця два ен, n поділити на два ен мінус один мінус одна друга по модулю менше епсилон. Очевидно, якщо змінити епсилон, то і номер n зміниться. Отже, цей номер він залежить від епсилон. Можна в загальному вигляді розв'язати ось оцю нерівність відносно n. І тоді ми отримаємо певну залежність між n і епсилон.
Ну, в даному випадку ми розглянули конкретно епсилон дорівнює нуль цілих дві сотих. Якщо, очевидно, ми візьмемо не нуль цілих дві сотих, а, наприклад, зменшимо в два рази там, або в три рази нуль цілих одну соту, то n, звісно, буде більший номер. Тобто треба взяти більший номер членів послідовності, щоб вони скупчились навколо числа, в даному випадку одна друга, бо саме одна друга і є границею даної послідовності. Ну, давайте ще на прикладі подивимось. Давайте доведемо, що границею послідовності один поділити на n при n наближається до нескінченності дорівнює нуль. І, до речі, саме отриманий в цьому випадку висновок ми будемо використовувати на подальших заняттях вже для обчислення границь. Сьогодні ми лише займаємось доведенням. Отже, що необхідно довести? Довести необхідно ось що, що для будь-якого епсилон більше нуля існує номер n натуральний, що для всіх номерів більших цього номера виконується один поділити на n відняти нуль менше епсилон. Або ми розуміємо, відняти нуль можна не писати, і це означає, що один поділити на n менше епсилон. Вп'ять же, враховуючи, що номер у нас натуральний, ми можемо модуль прибрати. Тобто ми розуміємо, що якщо у нас є модуль від невід'ємного числа, то його можна не писати. Отже, розв'язуючи ось оцю нерівність, можна в загальному вигляді наразі це зробити, ми можемо сказати, що один поділити на n має бути менше епсилон. Але нам же необхідно вказати номер n, значить, опять же, користуючись властивістю нерівності, можемо записати, що n буде більше одиниці поділити на епсилон. Отож, в якому б ми епсилон значення не взяли, нуль цілих одна десята, нуль цілих одна сота, нескладно помітити, що n має бути відповідно більше десяти, ста і таке інше. Отже, ми довели, що дана послідовність має границю нуль, і в подальшому ось оцим ми будемо користуватись досить часто. Е, наостанок хочу зауважити. Послідовність, яка має границю, називається збіжна. Ось оця послідовність збіжна. Послідовність, яка не має границі, називається розбіжна. Давайте подивимось на прикладі. Ось така послідовність має границю нескінченність. Тому вона називається розбіжна. Але не завжди вона може бути дорівнювати нескінченності. Наприклад, ось така послідовність Вона навіть можна n прибрати. Ось оця послідовність, вона не має границі. Тут кожного разу будемо отримати то один, то плюс один, то мінус один. І така послідовність називається розбіжна. І наостанок. Питання дослідження існування границі – це досить цікаво, але воно виходить наразі за межі нашого заняття. Єдине, що хочу зауважити, що якщо ми знаємо, що послідовність збіжна, то вона обмежена. Е, якщо ми знаємо, що послідовність розбіжна, то ми не можемо сказати, що вона обмежена чи не обмежена. Тобто обмеженість є необхідною, але недостатньою умовою збіжності. Наразі все. На, на, на наступному занятті ми будемо розглядати, як знаходити границі послідовностей, і потім поступово будемо наближатися до границі функції і, власне кажучи, до похідної, і будемо вчитись, навчатись їх знаходити. Дякую за увагу. На все добре.